Як у поточному динамічному світі знаходити час готувати? Щодня різноманітну, здорову та неодмінно смачну їжу. Швидко готувати і потім не менш швидко та легко прибирати, щоб отримувати задоволення від кожного шматочка їжі. Це завдання вже не з однією, а з двома, трьома, п'ятьма зірочками. Але у Philips є рішення, і зараз ми разом в цьому переконаємося. Мене звуть Людмила Гузичко, я національний тренер бренду Philips товарів для дому. І для вас презентую мультифункціональний розумний девайс мультипіч Philips Connected у розмірі X X L. Стриманий дизайн, виконана у чорному кольорі в поєднанні глянцевої та матової текстур, мультипіч Philips Connected прикрасить будь-який інтер'єр кухні. Це кухонний багатофункціональний пристрій, що дозволяє замінити багато девайсів та кухонного приладдя, навіть тостер, духовку та сковорідку. У мультипечах Philips приготування відбувається потоком гарячого повітря, що ніби торнадо закручується і огортає з усіх сторін страву, яка готується. Це технологія RapidAir. А у парі із запатентованим рельєфним дном корзинки, що нагадує морську зірку, гаряче повітря відбивається під різним кутом і з усіх сторін проготовлює страву, проникає поміж її частинками, як от картопля фрі, курячі ніжки чи крильця, і забезпечує хрумку скоринку і ніжну серединку. І все це без доданого жиру чи з невеликою його кількістю, щоб робити страви оптимальними для здорового харчування без втрати смакових якостей. До слова про функціонал. Дана мультипіч готує у шістнадцять різних способів: від смаження, випікання, запікання, грилювання до тушкування, приготування йогурту, вок, дегідрації, готування із заморожених продуктів та ще багато іншого. То чи варто замислюватися над придбанням мікрохвильової печі, якщо з легкістю та без втрати смакових якостей можна зручно підігріти страви у мультипечі і ще й зберегти цінне місце на кухні? Для вашої зручності на сенсорному екрані вже запрограмовані режими для приготування заморожених та свіжих овочів, курячих гомілок, риби, стейка, грибів та режим запікання. Також в один дотик ви можете налаштувати підтримку температури готової страви до тридцяти хвилин. При запуску мультипіч просить синхронізувати її із застосунком NutriU, що одразу дає змогу віддалено управляти нею завдяки застосунку. Перевага застосунку NutriU від Philips – ваша зручність у виборі того, що хочеться приготувати з більш ніж п'ятисот рецептів на кожен день. Підказки з використання мультипечі, змога ділитися своїми рецептами та результатами приготування запропонованих страв.
Більшість рецептів розроблені у співпраці з експертами раціонального харчування. Оберіть рецепт та стежте за процесом, не встаючи з дивана. Та ще й економте свій час і електроенергію, адже мультипіч розпочинає готувати одразу ж при включенні програми. І завдяки своїй конструкції та руху повітря всередині ще й скорочує час на приготування. Тому вона швидша і енергоефективніша за духовку. А як щодо догляду? Мультипіч варто протерти вологою неабразивною ганчіркою, у тому числі і нагрівальний елемент після використання, як тільки він охолоне. А от кошик можна помити вручну чи у посудомийній машині. Перевага цієї мультипечі в тому, що у комплекті одразу додана форма для випікання. В ній же можна не тільки готувати запіканки, пироги, але й тушкувати, готувати такі страви, як лазанья, підігрівати рідкі страви. І давайте протестуємо, як мультипіч справиться з кулінарним викликом. Приготуємо цілу курочку з хрусткою скоринкою та соковиту всередині. І одразу гарнір до неї – картоплю фрі, щоб нагодувати всю сім'ю. Поїхали! Вуаля! Ідеально! Для спрощення кухонної рутини і щоб смачно та здорово харчуватися вдома кожного дня, мультипіч Philips – це саме той розумний девайс, який повноцінно реалізує ваші бажання. Мультипіч Philips Connected X X L. Готувати смачніше, здоровіше та швидше.